І танцювати вміють, і співати вміють, і, певно, малювати вміють. Так, а хто з батьків такі вміє малювати м'ячика?
Я.
Ні, ти то вмієш. А тато? А мами хто вміє?
Мама моя.
Так. А хто вміє малювати кораблика? Так, щось батьки.
Бабка.
Не вміють кораблики малювати?
І або равлика. Так, а хто, а хто вміє?
А сонечко хто вміє малювати?
А сонечко хто вміє?
А до а хатку хто вміє?
А хатку? А ви пам'ятаєте, як наші діти вміли малювати тільки каляки-маляки, а потім прийшли в садочок і почали малювати вже такі речі, які ми можемо виставити на виставці. А ось батьки, я точно знаю, чого батьки не вміють або забулися, як малювати. Це ті самі каляки-маляки. Ану, дітки, підходьте сюди і зараз ви навчите своїх батьків малювати каляки-маляки.
Несемо до батьків, так?
Давайте, беріть папірчик.
Поліна, до мами, до тата несемо.
Ідемо, ідемо до мами або до тата. Беремо так.
Несемо. Олівчик.
Так.
Фломастери.
Так.
Фломастер беремо. Фломастер беремо і до мами. Фломастер беремо. Беремо фломастер. Фломастер. Взяли фломастер і до мами, і до тата. До бабусі, до дідуся.
Так.
Давай,
Ой, ой, ой.